Чому важливо писати тією мовою, да, якою ви на даний момент мислите? Тому що семантична або змістовна база. Зараз маркер краще візьму. Або змістовна база. Російською смислова. Поле змісту. У нас у голові як відбувається запис інформації? На флешці, да, чи в комп'ютері це такі ячеїчки, да, такі маленькі території, в які вписується інформація. У нас такими маленькими комірками в голові являються тубулінові трубочки. Це білкові такі утворення, і які називаються тубулінові трубочки. І туди записується інформація. Інформація туди записується не буквами. Ми чуємо слово, слова ми читаємо, так, в тексті ми читаємо слова, слова ми чуємо, правильно? І слова ми говоримо. Але в мозку вони у нас записані у вигляді образа, образ або картинка. Образ, картинка або відео. Або відео. І коли ми пишемо свої програми, да, ми пишемо їх словами на папері, але в голові вони у нас у вигляді картинок. Розумієте? Тому я і вам і говорю поки що про мову, так, щоб ви писали. Тому що якщо ви вивчали мову прямо з дитинства, а потім перейшли на іншу, да, тобто у вас ваша смислова база, вона у вас наповнена картинками, і, наприклад, я вам скажу стілець, так? Я скажу вам стілець. Ви бачите це в голові у вигляді букв стільця, чи ви бачите картинку стільця? Наприклад, груша, так? Груша. Ви ж бачите не букви груша, не друковані, не писані, а ви бачите конкретно якийсь вигляд, там вона жовта, велика, там, не знаю, сорт, можливо, і, можливо, навіть ви запах або і смак цієї груші відчуваєте, коли ви чуєте слово груша. Так, серце, я вам скажу, ви ж не бачите надпис серце, ви виглядаєте, там намальоване там сердечко, да, воно у вас виглядає, або там як його малюють, орган, да, з аортами, там, судинами і зі всім іншим. От таким чином у нас в голові вже є семантична база цих образів і картинок.
Да, лимон вже викликає у нас від слова лимон, може почати виділяти слюна, тому що він кислий, так? Тобто ми чуємо слово, і воно вже викликає у нас якусь першу певну реакцію. Реакція у нас на подразник будь-який: слово, звук, мелодія, дотик, температура, запах, аромат, картинка, що ми бачимо очима, імена та будь-що впливає на нас, на наше тіло, і на наш зір, на наш слух, на наш смак, воно викликає у нас реакцію на підсвідомому рівні. Все це записано у нас в голові. Ця реакція йде підсвідомо. Так от, швидкість реакції на подразник, неважливо, слово, звук, запах, смак, 10 в 17 степені. Що це таке 10 в 17 степені? Це 10 в 17 степені метра за секунду. Така швидкість руху імпульсу між тим, коли ви отримали якийсь подразник, наприклад, почули запах, цей запах зреагував, пішов вам у мозок, з мозка у вас пішло зворотня реакція, і ви вже відносно цього запаха або ви кайфуєте, тому що це приємний аромат, або ви морщитесь і воно вам штиняє, ви закриваєте носа, або вас тягне блювати. Ну, наприклад, так? І так далі. Або, наприклад, ви почули аромат, і це у вас раз асоціація там з вашим коханим чоловіком, і це раз у вас викликало стан щастя. Так ось ця вся від моменту того, як ви отримали якийсь подразник, до моменту, як ви зреагували, це от в 10-17 степені. Це дуже швидко, дуже швидко. Реакції у нас дуже швидкі.